Так, закінчили будинок. Зараз покажу коротко, що тут було. Так, це у нас гараж, дві машини. З гаража заходимо зліва двері, вхід. Так, тут вітальня. Камін. Це кухня. Виводи під мийку. Гаряча холодна вода, каналізація. Там вивід під холодильник. Так, далі тут заходимо. Пральня. Вентиляція. Маленький санвузол. Дві мийки. Унітаз. Душова. Так, тут у нас маленький гардероб. Далі ще один санвузол. Тут також умивальник, унітаз і ванна. Так, далі санвузлу у нас немає, але тут дві таких кімнатки. Одна кладовочка і друга кімнатка. Так, далі тут ще є basement, тобто підвал. Зараз спустимося сюди. Так, тут у нас приміщення. Це опуски каналізації з другого поверху з кухні і з санвузла маленького. Так, далі тут маленький холодильник. Тут умивальник під бар. Далі санвузол маленький, унітаз, умивальник, ванна. Тут кімнатка. Тут такий коридорчик з виходом на вулицю. І ось тут у нас опуск каналізації санвузла другого поверху. І тут має бути бойлер, і тут має бути обігрівач, heater. Ось от такий будиночок на схилі. Відповідно, воно все так. Ще не облагороджено, але все буде в процесі закінчитися. Ось такий будинок. Робота зайняла два з половиною дні.